Добре пам'ятаю, що тоді сиділа в ванній при включеній воді і хлипала. Шкода мені було на себе, а донечку. Не розуміла, як можна було проміняти її на якусь чужу жінку, яку ти знав кілька місяців. А доньку ти тримав на руках, таку маленьку, і тішився, яка вона ніжна, гойдав її і співав якусь смішну пісню. Думаю, що все через мій характер, бо я надто спокійна і виважена. Не показувала тобі, що мені важко справлятися з усім самій, адже Зоя часто хворіла, я валилася з ніг від недосипання, але ти завжди мав лоточок з собою на роботу і чистий одяг. Грошей було обмаль, бо я не працювала, але старалася економити на усьому. Та й як не економити, коли грошей ставало лише на найнеобхідніше, яка помада чи нове плаття. Далі я вже викручувала лампочки і силіконила раковину, так само мовчки, бо ти багато працював і стомлювався. Я носила з тобою на рівні меблі, щоб зекономити на вантажниках. Їздили ми відпочивати лише в село, щоб і з користю, і бюджетно. Працювала на роботі, яка приносила копійки тільки заради того, аби мати пенсію на старості літ. Все продумувала наперед, щоб родина наша трималася в достатку, спокої і затишку. І ось доньці тоді було 12, а ти вже який місяць спав на дивані. Не треба було багато розуму, аби здогадатися чого.